Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. І не тільки. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
О, добре вас чую. Пане Олександре, хотів вас запитати, слухайте, от на 4 дні я випав із повістки і от як заново туди занурююся. Слухайте, я не зрозумів, я бачив, що вони знову обстріляли Одесу. Вони домовилися про зернову угоду чи ні? Я там бачив таку двояку інформацію. З одного боку, там Ердоган щось, казали, ой, Ердоган домовився, вже там щось, а з іншого боку, я бачу, що вони вгатили, слухайте, по терміналу. Також я чую, що не дали їм згоду на цей, на аміачну цю історію, яку вони хотіли. Я розумію, що все, її вже не буде, тому чекаємо на теракт, пов'язаний, можливо, з цим. Тут не виключаємо таку можливість. Що тут відомо по цій зерновій угоді? Я хочу зрозуміти, що там взагалі, чого чекати?
Росія нічого вона не отримала, ні на які її умови ніхто не пішов.
Угу.
Вона залишається у цій зерновій угоді, загально у цій концепції зернової угоди, вона залишається аутсайдером, яким і була.
Угу.
Тому і продовжує терор, який здійснює по Одесі, Одеській області, наносить удари не тільки по самому місту, а також і по Рені, наприклад, Ізмаїлу, знову ж таки, продовжує Дунайське судноплавство атакувати.
Угу. Угу.
Ну, я так розумію, вона буде продовжувати цю акцію терору і найближчим часом.
Угу. Зрозумів. Слухайте, а от ця історія, побачив також вчора стрічку дивився. Слухайте, Шойгу, вони почали Шойгу, ну я не знаю, мені здається, що вони трохи передивилися свою тактику, я маю на увазі їхнє Міноборони. От зараз вони нові дві такі історії вип'ячують. Що вони говорять? Говорять, що нова ціль в них з'явилася. Це обмін полонених. Ви уявляєте, да, яка девальвація з Києва, да, дійсно за 3 дні до обміну полонених. Це серйозна девальвація, так чи інакше. Ми повинні це підкреслити. Але я так розумію, слухайте, якщо це їхній головний, от Шойгу каже, що обмін – це важлива річ, я так розумію, що йдеться про якийсь обмін всіх на всіх. І про нього вже була інформація, мені здається, що там про все вже домовилися. Якщо той виходить і каже, що це основна ціль, ну щось він повинен здобути. Там, якщо не Київ за 3 дні, то хоча б полонених обміняти, ну якусь таку галочку. Це мені така, здається, політична історія всій цій. А далі за цим, от що далі? Будуть якісь, я не знаю, політичні перемови, чи що, чи це просто такий етап? І чи буде цей обмін? Що думаєте з приводу цього? Там ще про Польщу, бо це окрема історія. Польща ж новий вектор зла. Ви чули, мабуть, що все вже не Україна. Україна, я так розумію, вони розібралися, от зараз Польща.
Ну так, вони зараз продовжують насичувати свій інформаційний простір для саме цих споживачів інформаційного фастфуду різними новими такими наративами.
Угу.
Ну, один з них — це дійсно те, що, ну, наприклад, зараз мета так званої СВО – це обмін повернення полонених. Ну, якщо б СВО ця ваша не починалась, то і не було б ніяких полонених, не кажучи вже про кількість двохсотих.
Ага.
І не тільки. Окрім цього, там зараз з'явився іще дуже цікавий наратив від Лукашенка, мовляв, основні цілі так званої СВО, вони виконані, тому що Україна вже не буде ніколи такою, як була раніше, вона ніколи не буде так тягнутися до Заходу, так, і не буде такою агресивною.
Ого. Угу. Ну да.
Ну, тобто, я не знаю, навіть зараз українці ще ніколи не були настільки агресивно налаштовані проти росіян, як зараз.
Угу.
І ми ще ніколи в своїй історії не були настільки впевнені у тому, що наш рух саме на захід, наше майбутнє саме з Заходом, з Європою, а не як не з Росією.
Угу, угу.
Тому, ну, Лукашенка там своя програма наративів, у Шойгу своя програма наративів, полонені.
Угу.
І вони відволікають увагу від основної цієї пропагандистської лінії, яка була у 2022 році, про демілітаризацію та денацифікацію.
Полонені.
Бо, а що це таке демілітаризація це та денацифікація?
Угу.
Коли вам доводиться воювати вже не з танками, там Т-64, а з Леопард-2. А коли вам доводиться воювати не з БМП-1, БМП-2, а з Бредлі та Страйкер. Тобто це називається демілітаризація. І більш того, до 24 лютого 2022 року Москва спала спокійно.
Угу.
І Білгород спав спокійно. Інші якісь міста дуже цікаві по Росії також спали спокійно.
Угу.
Отже, це денацифікація та демілітаризація за вашими якимось рейтингами, за вашими якимось прогнозами, за вашим баченням, за вашими планами. Ну, якщо це все по плану, то добре. Отже, зараз їх основна мета – це так, повернення полонених. А потім буде, ну, мабуть, виведення військ з тимчасово окупованих територій.
От якраз є така.
Наша основна, ну, колись, бо колись з Афганістану ж розпочалося виведення військ.
Угу, угу. Так, дійсно.
І це все ж таки відбувалося так, би мовити, більш-менш, але з якимось поясненням, що так треба.
Угу.
Нікому не пояснювали, чому треба було їх туди вводити з іншого боку. Але ось вивели так.
<laughs>
Тому я не виключаю, що колись вже буде підійматися і наратив про те, що та ні, треба виводити. Хоча до того вони повинні будуть ще не один раз отримати на горіхи, щоб дійсно почали розповсюджувати такий наратив та пішли на такі дії.
Угу. Так, ну давайте ще конкретніше оце питання от з полоненими. Ну, слухайте, ну його озвучили. Мені здається, що якась <coughs> танці якісь навколо цього будуть. Полонених наших у них більше чи навпаки? Зараз, от на сьогодні. Чому я хочу?
Я не знаю точних цифр, але як мені здається, що переважно зараз ми маємо більше полонених росіян, аніж росіяни мають наших полонених.
Угу. Ага. Ага.
Тому що зараз останні обміни, які відбувалися, ми віддавали більше, аніж віддавали вони.
Угу. Да, навіть так.
Ось у чому справа. Ми віддаємо, іноді виникають, так, дійсно, іноді виникають різні ситуації, але переважно ось так.
Тоді зрозуміло.
Тобто вони не можуть вимагати більшої кількості, всіх на всіх цього не буде відбуватися.
Угу.
Всіх на всіх, я думаю, що це не відбудеться. І, на жаль, мені здається, що, скажімо так, тільки після закінчення війни, навіть не тільки, взагалі після закінчення війни цей процес ще буде продовжуватися.
Ага, зрозумів.
Тобто полонені – це дуже непросте питання, яке навіть після закінчення війн, воно продовжує бути, воно зберігається і, на жаль, ми будемо навіть після закінчення війни займатися цим питанням, і це дуже складний процес.
Угу. Угу, зрозумів. Так, Кримський міст. Кримський міст ще раз атакований. Слухайте, залізна дорога ще працює?
Так, працює.
Працює ще, да? А куди Не по...
Не повноцінно, але не повноцінно. Вона не працює повноцінно, тому що, ну, по-перше, там не відновили другу колію, а по-друге, там постійно щось відбувається, і вони змушені її ставити там на паузу, так, поки там лунає повітряна тривога, небезпечна ситуація та все таке інше.
Ага. Ага. Угу. Слухайте, а як вам оця версія, вчора побачив, що на цьому, на АЕС нашій славнозвісній, на якій відбувається от нещодавно навчання, вони вирішили там провести. Слухайте, така версія, що вони будуть виходити звідти от після того, як зроблять аварію. Що такий привід вони для своїх внутрішнього ринку, що все, ну навіщо нам травити своїх військових, ми виходимо. От така от історія. Під вихід у таку штуку можуть зробити чи ні?
Яку каку?
Ну, як для того, щоб пояснити жест доброї волі, ну так, дійсно можуть. Чому?
Можуть так, да?
Це пояснення буде досить таке. Ну, дійсно, ось там вибухнула Запорізька атомна електростанція. Все, ми виходимо з півдня, тому що нема сенсу нам там знаходитися, ми там всі загинемо.
Угу.
Хай там будуть українські війська. Але треба розуміти, що влаштувати їм таку катастрофу, як на кшталт, ну, Чорнобильської, на Запорізькій атомній електростанції, вони не зможуть.
Угу. Угу. Ну, це добре.
В них немає на те можливості. Вони зможуть так її зруйнувати, щоб було нам важко відновити, щоб у нас на це пішло декілька років, та на це було витрачено не просто мільйони, а десятки та сотні мільйонів доларів. Але вони можуть влаштувати ось такий вибух, вони можуть таку імітацію влаштувати, але це не буде мати такого ефекту, як, наприклад, Чорнобильська атомна електростанція, коли вибухнула.
Можуть. Угу.
Тому що самі по собі атомні електростанції, вони будувалися з орієнтиром на те, що вони можуть витримати удар тактичної ядерної зброї. Тобто навіть удар тактичної ядерної зброї, вона не спричинить руйнувань, які зроблять якусь цепну реакцію внутрішню, і виникне ось ефект ось цього великого ядерного вибуху, так, великої ядерної катастрофи.
Угу, я зрозумів.
А це можливо тільки через створення внутрішніх цепних реакцій. А зараз вони не мають доступу до того, щоб відновити та реалізувати саме ось таку цепну реакцію.
Угу, зрозумів. Слухайте, а оці інсинуації, маніпуляції, я не розумію, це жонглювання словами чи ні? Про те, що от гарантії НАТО, але не для всієї території. От що це таке? Я не розумію. Це якісь проросійські наративи. Чи що це?
Та нічого страшного <laughs> насправді.
Що? А ну а як це буде працювати? Поясніть мені. Я хочу зрозуміти.
Та ніяк це не буде працювати. Ну, це не буде працювати взагалі.
Ага.
Це просто, ну, ми повинні розуміти, відрізняти нас та наших партнерів. Наші партнери, вони розглядають різні ситуації.
Угу.
Для нас ситуація тільки одна – повне звільнення території України. Все, крапка. Наші партнери, вони мають повне право розглядати різні сценарії. Серед цих різних сценаріїв є сценарій, коли, наприклад, Україна може вступити в Північно-Атлантичний альянс з тимчасово окупованими територіями.
Угу. Зрозумів.
Наприклад, як це було з свого часу з ФРН.
Ага.
Коли була ФРН і коли була окупована
Я зрозумів, так.
Радянським Союзом ще Східна Німеччина.
Берлінська стіна, я зрозумів, так. Угу.
Отже, десятки років ФРН пробула в Північно-Атлантичному альянсі фактично з, знову ж таки, окупованою територією, великою окупованою територією.
Так. Цікаво.
Потім об'єдналися. Тобто вони розглядають ці варіанти. Для них це нормально. І один з таких варіантів було з журналістами, відбулася дискусія одного з таких варіантів.
Ага. Я зрозумів.
Ну і що з цього зробили якусь, я не знаю, катастрофу.
Ага. Суперзраду.
Треба відноситися до наших партнерів так, як воно є.
Суперзраду. <laughs>
Вони це дискутують на ці теми. Це демократичне суспільство.
Угу.
Вони розглядають взагалі різні варіанти.
Угу. Угу.
Від деяких навіть можуть волосся посивіти. Але ж навіщо це треба? Треба критичне мислення зберігати і не звертати на це увагу. Хоча, до речі, наша МЗС відреагувало саме так.
Угу.
Воно нагадало: так, стоп, стопе, у нас виключно тільки один сценарій – повернення усіх територій. Ну і там ж знову ж таки в Північно-Атлантичному альянсі вибачилися, наш представник не повинен був це говорити вголос, це наші кулуарні, скажімо так, внутрішні якісь розглядаємо ці сценарії.
Угу. Угу.
Ну так, дійсно, воно не повинно було бути винесено на публіку, і російська пропаганда, до речі, цим скористалася. Але скажу так, що наша МЗС відпрацювала на відмінно, що з іншого боку немає чому хвилювати.
Угу. Угу. Так, я також так думаю. Ба більше, якщо б вже там вже щось закінчилося, а воно ще не закінчилося і точно не закінчиться в цьому році. Так, слухайте, рухаємось далі. А далі, ну що, далі оці, ну ми вже почали потроху про це говорити. Це, я так розумію, оці лякалочки. Вон зараз там, що там, CNN, да? CNN, ссилаючись на Пентагон, каже, що Україна понесла колосальні втрати і шанси вийти до підступів на Крим малоймовірно до дощів. Слухайте, що ви думаєте? Колосальні втрати до дощів, там про резерви, які я щось чув, ми задіяли щось. А з іншого боку, слухайте, я вчора дивився.
А коли там ці дощі? Коли дощі починаються? Ось цікаве питання.
А я, ну, я думаю, що...
Коли в нас в цьому році дощі?
А коли? В цьому, ну коли, в вересні, ні? Чи пізніше? <laughs>
Я не знаю, я прогноз погоди не дивився.
Чи в грудні?
Мабуть, CNN навіть знає, коли в нас дощі будуть краще, аніж ми.
Ага.
Дощі можуть розпочатися в вересні. Сезон дощів може розпочатися в жовтні.
Угу.
По-різному буває. Ну, нагадаю, 11 листопада було звільнено Херсон у 2022 році. А 11 листопада – це сезон дощів чи ще не сезон дощів взагалі?
О, цікаво. Сезон.
Дуже, дуже цікаво, так.
Ну, таке собі, наприклад, північний плацдарм, Чернігівська область, Сумська область, Київська область, вони звільнялись наприкінці березня, були звільнені наприкінці березня.
Угу. Взагалі так, да.
Кінець березня – це, ну, така собі рання весна. Це сезон дощів чи це не сезон дощів?
Сезон дощів.
Там дощі вже йшли, чи як там ще було?
А я не пам'ятаю.
Отже, ну я скажу так, не читайте та не слухайте західні ЗМІ, західну пресу.
CNN. Ага.
Не читайте західну пресу. В них зараз дуже багато якоїсь такої хайпової інформації, яка не має якоїсь обґрунтованої дійсно аналітики.
Угу.
Тому що, ну, якщо навіть поглянути на ситуацію зараз на півдні України, я не маю якогось там побоювання, що може щось піти не за планом.
Угу.
Я зараз на все це дивлюсь, ну, проводжу паралелі з операцією по звільненню правого берега України, а також бачу деякі ознаки ранньої Харківської операції.
Угу. А де? А де? На якому?
Тому
А на якій ділянці? Ага.
в Запорізькій області.
Слухайте, дивіться, я от вчора думаю, так, відкинув всі ці історії, я просто подивлюся на мапу, на Deep State. Слухайте, ну от я побачив там в одному місці, у нас є ця мапа, слухайте, там з'явилися ж на Deep State оці укріплення, вони позначають. Слухайте, і там вже підійшло, от там такий шматочок вигрузили. Слухайте, з одного боку, ну це і лякає, тому що, ну, така ямка, розумієте, ямку можна і схлопнути, така собі ситуація, ну так воно виглядає. А з іншого боку, бачу, що вже підійшли до оцих укріплень. Тобто це перша лінія, я так розумію, вже от вона привіт. Уже привіт, а далі...
Перша лінія, так. Ну, якщо ми кажемо про ділянку між Роботино та Вербове, так, там першу лінію прорвано.
Ага.
Ми вже знаходимось біля другої лінії. Але схлопнути цю ямку їм не вдасться, тому що, по-перше, ми укріплюємо свої фланги, ми їх намагаємось зараз вирівняти.
Угу.
І зараз відбувається саме процес розширення плацдарму.
Угу.
Тому, скажімо так, якесь там оточення, гіпотетично, наприклад, неможливо з боку російських окупантів. А от в перспективі, що може відбуватися, так, дійсно, тому поки що зарано говорити про те, що все, це кінець, наступ провалився. Ну, ми вже це чули у 2022 році.
Ага. Чули, чули.
Ми вже чули про те, що в нас провалився наступ від, якщо я не помиляюсь, Нью-Йорк Таймс писало, що Україна не має можливості більше наступати.
Чули, так.
Писали, до речі, в серпні 2022-го.
Угу.
Такий собі Відставний екс-радник Дональда Трампа, полковник Макгрегор, писав, що у українській армії там такі величезні втрати, вони ніколи не зможуть оговтатись.
Макгрегор, так.
Все, Росія переходить в контрнаступ, буде захоплювати нові території, тому що у Росії друга армія в світі, а Україна себе там виснажила, ну, таке собі.
Угу.
Отже, ну, ми бачимо результат після всіх цих статей, аналітичних заяв, звільнення правобережної Херсонщини та Харківської області.
Угу.
Дочекаємось до кінця серпня, початку вересня. Я гадаю, що все ж таки хтось там пророкує сезон дощів, так, дощів.
Ага.
А мені здається, що вересень та жовтень – це ще будуть досить-досить спекотні місяці.
Слухайте, от цікаво, а вони ось там, от ми підійшли до цієї другої лінії оборони, а вони якісь рухи почали? От там всіх туди, всі, Чечня, всі, всі.
Так, вони зараз займаються передислокацією, вони розкривають свої стратегічні резерви, намагаються їх стягувати.
Ага.
В першу чергу вони намагаються підсилити Запорізьку область, зону відповідальності групи військ «Схід» підрозділами з лівобережної Херсонщини, яка є зоною відповідальності групи військ Дніпро, послабшуючи, взагалі група військ Дніпро, вона має не найкращу якість, до речі, мабуть, я б сказав так, найгірша якість цих військ – це саме лівобережна Херсонщина.
Ага. Ага.
Але їх перетягають все одно ці підрозділи в Запорізьку область для підсилення лінії оборони, тому що в них там вже резерв вичерпано, який вони використовували ще. Вони почали резерв використовувати з другої половини червня.
Угу.
Зараз це інші плацдарми, в них розрахунок на інші плацдарми, а також на стратегічний резерв.
Мгм. Ну, вони, от ви бачили, от ви з самого початку казали про те, що вони зараз закидають наративи про їхнє майбутнє, майбутній наступ. Майбутній наступ вони закидають цю історію. Ось чекайте. Слухайте, ну і з одного боку, от, ну, знаючи про це, ми ж повинні в оборону вже вставати тоді, готуватися. Ну так, з їхньої логіки.
Ну так, ніяких наступів треба вже чекати. Так.
Так, треба вже чекати.
От на весну 2024 року таке готується, таке, ну прям я не знаю.
Ага. Так. Таке.
Ну, я вже проаналізував їх можливості щодо підготовки такого наступу.
Угу.
Вони взагалі наступальний потенціал втратили ще у 2022 році влітку. Вже у другій половині 2022 року в них не було наступального потенціалу наступати по широкому фронту.
Угу.
Виключно по вузьким напрямкам, по якимось окремим локаціям. Так воно і було. З другої половини 22 року вони чого вони досягли? Тільки в напрямку Бахмуту. Тільки в напрямку Бахмуту вони просувалися 10 місяців, здобули велику епічну перемогу.
Угу.
А зараз вони цей Бахмут вже втрачають. Не пройшло, як то кажуть, і півроку, а пройшло десь приблизно оперативна пауза була 2 тижні, і після цього вони почали втрачати Бахмут та території навколо нього.
Угу. Угу. Угу.
Розпочались наші системні контратаки.
Ось і все.
Отже, ось їх наступальний потенціал. Вони зараз, навіть маючи перевагу кількісну, та маючи перевагу по лініям оборони, гіпертрофовано замінований, вони не можуть тримати оборону, маючи повну, повну перевагу в авіації, в повітрі, вони не можуть тримати оборону в Запорізькій області.
Угу.
Вони поступово, поступово, крок за кроком, але відступають. Прориваються їх, прорвано їх полосу забезпечення, скоро буде прорвано їх другу. Я більш впевнений, що в вересні ми вже почуємо про прорив, а може і раніше, другої лінії оборони.
Я може раніше.
Отже, все це вказує на те, що в них нема потенціалу. Вони можуть затягувати війну, саме затягувати, до того ж затягувати, знаходячись самі в обороні, умовно кажучи, обороні.
Угу. Затягування.
Але при цьому вони не можуть наступати та захоплювати.
Угу. Так, ну і наостанок. Цікава ситуація також от з тими плацдармами. Плацдармами по той бік Дніпра. Слухайте, і мені цікаво, я так розумію, що і підійти туди росіяни не можуть. Ну, от на ті міста, де начебто наші там плацдарми, вони підійти не можуть. Вони
Там вогневий контроль, так, лівий берег.
тільки артилерію вони можуть там якось спробувати діставати. Слухайте, а це...
Так, але в нас є перевага по висотам з правого берега.
Ага. Ага. І тобто плацдарми будуть розширюватися.
Правий берег у нас панівні висоти, і фактично ми маємо перевагу за їх рахунок над їх артилерією.
Ага. О, слухайте, ну цікава ваша думка. А там от буде прорив? Чи це така ділянка, якою ми постійно будемо відволікати їх, от, частину от, військ, які там повинні триматися і чекати?
Ну, я скажу так, поки що це сіра зона. Назвемо це так.
Сіра зона.
Поки що це сіра зона.
Угу.
Але у будь-якій сірій зони є така властивість, що в якийсь момент вона перестає бути сірою.
От і добре. Слухайте, ну от поговорили з вами і більше не панікуємо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал «Жамка та Дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.